Все. І чого воно це так? Дуристика якась. Блін, капець какой-то. Тут ідуть коментарі, там не йдуть. Ой, какой я тупень. Все. Це просто якийсь кошмар. Це просто якийсь, понимаете, Оля, ви крестик на веревочку повесили. Ні, це я вообще другий крестик одела. Ем, той, що раніше у мене був, ось о, такий дерев'яний. Ось, і е, ношу його зараз, бо він у мене з церкви тоді був, а то школі мені на якесь свято подарив цей, м, який він це? С- Срібло, да? Ось, то ми його теж там свяченої водички потримали, типа, ну, как бы свячений. І вдяв, вділа я його. Ось. А оце ж, бачите, цепочка порвалась, то я вернулась до свого. Тепер ми з Колею однакові, що в нього на вірьовочці, що в мене. Так, Оля, по центру і над кількістю людей в чаті є полосочка. Хорошо, по центру. Боже, я не то щось. Зараз я ще стоп десь нажму. Ні, тут може по центру. По центру. По центру. І над кількістю людей є полосочка. Ніфіга тут нема. Воно у мене тут вообще на цьому телефоні, на который я знімаю, воно вообще застопорилось. Ото як застопорилось, я не знаю, що я зробила таке. Но я, получается, его застопорила, и только вот здесь у меня, получается, есть эм, хоть якісь эти вот комментарии. Оля, вызывай М Ч С. Обязательно сейчас вызову. <laughs> Я така, що можу. Сейчас позвоню, скажу, що це таке, у мене не виходить, у мене зараз буде стрес. Спасайте мене скоренько. Бо якщо буде стрес, це буде погано. Олька буде плакати, а потім буде цей. А, кстати, знаєте, дівчатка, що сьогодні, сьогодні треба себе вести хорошо. І хто буде поганка сьогодні, то у нього весь рік так пройде. Так що давайте, не будьте поганками, і треба загадувати собі сьогодні е, все саме хороше, там, положительне, тому що именно сьогоднішній день е, це сама длинна, получается, ніч, самий короткий день і ще якесь там стояние сонце, <laughs> сонце, сонце какое-то, що в цьому році загадується, вернее, в цей день загадується все, м, що буде м, на, на наступний рік. Кому там бабки надо, кому там може здоров'я, комусь ще. Короче, просить во вселенной чи всесвіту все, що вам сьогодні хочеться. Так, надо попробовать фарш. Надо його спробувати. Солений він чи ні?
Блін, я не розумію. Ні перцю не хватає, і солі не хватає. Де воно у мене все є? Так, щось хтось пише чи ні? Е, <laughs> Макс такой, типа. <laughs> Ну, я от така, да. М, Зато не виділуюсь, така, як є. Доброго вечора, Олечка. Доброго. Іринка, Іринка пише. Е, Що готуєте? Е, Все подряд. Зараз угольники, ну, угольники, кругольники. Короче, в вафлях м'ясо. Це я е, чоловіку на відправку, бо вони з хлопцями там, їм їсти багато треба. Треба їм багато їсти. Короче, на столі у мене бардачело, ви мені вибачайте. Просто я говорю, мене Даша подбила, доця, спасибо тебе, доця, щоб я м, вийшла в прямий ефір. А розібратися, як на коменти відповідати, ніхто так і не розібрався. Тому це така біда виходить у нас. Що все на кучу і везде. Так, це я убираю. Блін, у мене по натурі все на кучу і везде. Ой, нервую я, дівчатка, ой, як я нервую. Це щось з чимось. Вибачаюсь, я тут, а тут, а тут, а нікуди я не делась. Так, е, що-що? Не будьте мухоморами. А. <laughs> Да, не будьте мухоморами. Так, эм, Ольга, смотрите, чтобы стрим смогла включить, а то мы будем за тобой подсматривать. Так, э, фільтр, настройка чату, справа всі повідомлення. Фільтр, настройка чата. Всі по... Блін, а якщо я включу і зараз щось не то включу? Я так боюсь. Я, м- я розумію, що це там треба зробити. Але я дуже.